Мої вітання в ефірі новини нашого міста. Найцікавіше ми покажемо вже за мить. Не перемикайте. У 2011 році квиток на нижню полицю в поїзді може коштувати дорожче, ніж на верхню. Укрзалізниця повідомила про намір ввести диференціювання тарифів в залежності від комфорту. Наприклад, проїзд у новому вагоні з кондиціонером буде коштувати більше, ніж у старому без нього. Про нову ініціативу заявив заступник гендиректора Укрзалізниці Леонід Лобойко. Як повідомляють ЗМІ, тарифи ще точно не визначені, але джерела у відомстві розповіли, що, зокрема, нижня полиця буде на 10 гривень дорожча за верхню. Нагадаємо, найближчим часом Укрзалізниця має намір приєднатися до глобальної системи бронювання квитків «Амадеус», яка дозволить пасажирам купувати квитки не тільки в касах і на сайті Укрзалізниці, але й агентів. Сьогодні розпочинається реєстрація на пробне тестування, яке стане репетицією перед зовнішнім незалежним оцінюванням 2011 року. Щоб записатися на тести, тепер не обов'язково їхати в обласний центр, досить до 10 грудня зареєструватися на сайті Центру оцінювання якості освіти свого регіону. Цьогоріч пробне тестування коштуватиме на 20 гривень дорожче, а саме 84 гривні. В Італії відкрився новий телевізійний канал Babel TV з українським мовленням. Новий 141-й канал супутникового телебачення Sky присвячений шести найбільшим іноземним громадам Італії – українській, марокканській, румунській, албанській, латиноамериканській і філіппінській. На думку організаторів, новий телеканал має сприяти інтеграції іммігрантів, а також кращому взаєморозумінню італійців та вихідців з інших країн, повідомляє Радіо Свобода. Окрім розважальних та інформативних функцій, канал має на меті подолання гомофобії та напруженості у суспільстві, викликаної зіткненням багатьох далеких одна від одної культур і релігії, заявила завідувач української редакції телеканалу Маріанна Сороневич. Бейбл ТВ отримав назву від Вавилонської вежі, будівництво якої, згідно з Біблією, і стало причиною виникнення різних мов світу. Українське мовлення в Італії почнеться з 13 листопада. У Карпатах завершилася пошуково-археологічна експедиція міжнародного проекту «Пам'ять вітчизни». Були знайдені та ексгумовані для подальшого перезахоронення останки 13 воїнів, жертв Першої світової війни, повідомили ЗІКу учасники експедиції. Останки вояків, що були в санітарному захороненні, розташованому в Карпатах, вдалося знайти археологам на горі Менчіл в Сколівських Бескидах.
Дослідження знайдених зразків, спорядження, одягу та особистих речей дозволило спеціалістам зробити попередній висновок про те, що знайдені останки належать воїнам армії Російської імперії, похованим своїми товаришами поряд з лінією оборони безпосередньо після боїв з супротивником. Підтвердженням цього є порядок поховання, а також той факт, що при вбитих залишились особисті речі, в тому числі гаманці з грошима та ювелірні вироби. За підсумками експедиції спеціалісти складають науковий звіт, який буде представлений громадськості на початку грудня 2010 року. У цей же час планується здійснити перепоховання воїнів за християнським обрядом. Таке свято живопису та барві відбувається раз у кілька років. Зараз триває персональна виставка Ігоря Завозіна. Майже півсотні полотен, вже улюблених стриянами, і зовсім нові роботи можна побачити у виставковій залі нашого міста. 8 картин спеціально для виставки передали з приватних колекцій. Щодня поглянути на гірські пейзажі, квіти та втілені пензлем і фарбами фантазії митця приходять шанувальники прекрасного. У книзі відгуків відвідувачі виставки залишають слова захоплення та побажання творчої наснаги. Картини Ігоря Завозіна експонуватимуть до 18 листопада. Ось так коротко про новини нашого міста та області. Дякую, що цей вечір ви провели разом з нами. До побачення.
Нескінченно довго можна дивитись на вогонь, воду, гроші в бардачку маршрутки і на те, як працює інший. Наразі дивимося спортивний огляд. Для вас працює Олег Филик. Вітаю! Сьогодні в випуску. Найдорожчі футболісти України. Хто вони? За безпеку на Євро-2012 буде відповідати СБУ. А також про спортивний екстрім. Людина-ракета підкорила небо мертвою петлею. Не перемикайте, буде цікаво. Мілевський і Чигринський – найдорожчі футболісти України. Форвард київського «Динамо» Артем Мілевський і захисник донецького «Шахтаря» Дмитро Чигринський є найдорожчими українськими футболістами чемпіонату України за оцінками авторитетного німецького порталу Трансфермаркт. Трансферна вартість гравців – 10 мільйонів євро. Третє-п'яте місця ділять одноклубники Мілевського Андрій Шевченко і Тарас Михалик та гірник Андрій П'ятов. Їхня трансферна вартість складає по 7 мільйонів. Усього серед українських гравців, трансферна вартість яких стартує від 3 мільйонів євро, 6 футболістів «Динамо», 5 гравців «Шахтаря», 4 футболісти «Дніпра» і 1 представник «Металіста». І за безпеку на Євро-2012 буде відповідати СБУ. Служба безпеки України планує створити міжнародний штаб для забезпечення безпеки футбольного чемпіонату Євро-2012. Про це, як повідомляє УНІАН, заявив в Брюсселі глава СБУ Валерій Хорошковський. Ця подія є визначною на європейському та світовому рівнях, і рівень загроз може зрости в кілька разів, цитує його інформагентство. За словами Хорошковського, СБУ разом із польськими колегами вже провела кілька навчань.
Названо патріотів футболу в Україні. В Україні відбулося соціологічне опитування «Хто в Україні патріоти футболу?», за підсумками якого було названо імена людей, які громадськість вважає патріотами національного футболу. Опитування проводилося громадською організацією «Патріоти футболу України» перед початком футбольних матчів національної збірної України, які проходили в Харкові, Львові, Донецьку та Києві. Добровольці громадської організації опитали більше 20 тисяч уболівальників. Респондентам було запропоновано назвати 11 чоловік і розглянути варіанти не лише професійних футболістів і тренерів, функціонерів, але й представників засобів масової інформації, публічних діячів, політиків. Лідерами опитування стали Григорій Суркіс, президент Федерації футболу України, який добився проведення в Україні та Польщі Євро-2012, футбольний меценат і президент клубу «Шахтар» Ренат Ахметов, гордість вітчизняного футболу і капітан збірної України Андрій Шевченко, найкращий футболіст в історії київського «Динамо» і збірної СРСР Олег Блохін, а також легендарний тренер «Динамо» Валерій Лобановський. Людина-ракета підкорила небо мертвою петлею. Швейцарець Ів Россі, більше відомий як Людина-ракета, здійснив черговий подвиг. Використовуючи нову модифікацію свого монокрила, він виконав дві мертві петлі. Россі – колишній військовий льотчик, а зараз винахідник і просто авіаентузіаст, створив крила, обладнані чотирма реактивними двигунами. Россі стрибнув із повітряної кулі на висоті 2400 метрів і протягом 18 хвилин демонстрував диво-пілотаж. Після шоу він приземлився, застосувавши парашут. 2 роки тому Россі став першою людиною, яка перетнула Ла-Манш на власних крилах. Тоді він використав попередню модифікацію свого апарату. А у найближчих планах людини-ракети політ вздовж Великого каньйону в американському штаті Аризона. А от збірна Філіппін шукає нового тренера через інтернет. Федерація футболу Філіппін розмістила на одному з німецьких спортивних сайтів оголошення про вакансії головного тренера для збірної. Кандидати, які бажають зайняти вакантну посаду, повинні володіти дипломом Німецької федерації футболу. Серед основних завдань майбутнього тренера вказані наступні: прищепити національній команді яскравий стиль гри та потрапити до першої сотні найкращих збірних за версією FIFA. Наразі Філіппіни посідають 152-гу сходинку у рейтингу FIFA. І на цьому наш випуск завершується. Для вас працював Олег Филик. Можливо, у цьому світі ти лише людина, але для когось ти весь світ. Прагніть до цього, зустрінемось завтра обов'язково.
Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Синоптики прогнозують на завтра невеликі опади. Вдень буде ясно. Атмосферний тиск 730 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 85%. Температура повітря вночі 9-10 градусів з позначкою плюс. Вдень 12-14 вище нуля. Вітер південно-західний 2-5 метрів за секунду.
Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».